Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — зв'язок багато до багатьох з додатковими колонками. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Попередня тема також був зв'язок багато до багатьох. Але в третій табличці, через яку ми робили many to many зв'язок, окрім як Parent ID і Child ID, ми не могли додати додаткові колонки. В цьому відео я покажу, яким чином ми можемо додати в колонку ParentChild ще, наприклад, поле текст. Для цього нам потрібно створити додатковий клас і назвати його, наприклад, ParentChild. Давайте подивимось на цей клас. ParentChild. Ось так він виглядає. Entity, Table. І дивіться, в нього ID є. І ця ID EmbeddedId, помічена анотацією. І це теж клас ParentChildId. Давайте подивимося. І цей клас, по-перше, у нас він serializable, а по-друге, він має анотацію Embeddable. І поле в нього ParentID і ChildID. Це в нас є наш primary ключ ParentID і ChildID. В класі ParentChild ми створюємо об'єкт Parent і Child. І дивіться, і тут зв'язок many to one, і тут many to one на parent. Тобто many to one на parent і many to one на child. А в child буде one to many і також one to many. Ми робимо, що зробить анотація MapsId? Вона вказує на те, що ID цього parent посилається на parent ID. Ось, parent ID. Тобто у нас є це як ID, і вона є компонована з ID parent і з ID child. І тому нам потрібна анотація MapsId, яка вказує, де ці ID зберігати. В цьому от embedded class. І таким чином, коли ми створили через третій клас напряму, а не через анотацію, просто давайте подивимось. У нас була така попередня анотація. Пам'ятаєте, був join table. Ми кажемо, зроби, будь ласка, через join table, name його parent-child. І у нас було тільки child ID і parent ID. А якщо ми напряму власноруч створюємо, Отакий ось клас, то ми можемо оперувати не тільки Parent ID, Child ID, primary key нашими, а ще ми можемо створити додаткове поле. І ось таке ось поле є, яке я вам показував, текст. Ось у нас цей текст. Ось воно є в цьому класі. І таким чином ми можемо в цьому класі додати ще поля і в табличці додати поля, і вони зв'язуються між собою. Тому що ми вручну створили вже цю табличку ParentChild. Подивіться на конструктори. По-перше, повинен бути дефолтний конструктор без параметрів. По-друге, коли ми створюємо конструктор Parent, Child і текст, ми одразу всі дані сетимо через цей конструктор. Створюємо parent, ну, this parent дорівнює parent, логічно. Потім цьому parent get parent children add this. Так само, як було в child, здається. Так, я вже видалив ці методи. В попередньому відео, коли ми сетали парентів, у нас був add parent, ми додавали нашому сету парентів в parent, який приходив, і кожному паренту додавали цей child. Добре. Так само і в parent child треба робити, щоб зв'язок був парента з parent-child і child з parent-child з парентом. Так само і стосовно child ми сетимо сюди цей child, і у кожного child викликаємо parent-child, який посилається на цей parent. Ну, з текстом все набагато просто. Просто текст і все. Давайте тепер розберемо, що змінилося в табличці child. Як же трохи раніше повертався до цього, ось так виглядало many to many, але тепер у нас one to many. Mapped by child. Тобто ми посилаємося на цю зміну. Тут створюємо тепер не паренти, а parent child. І все, в принципі. Йдемо в parent. Отак було в many to many. А тепер у нас зв'язок one to many. Так само посилаємося на parent. І тут у нас так само parent-child. Все. Тобто фактично ми створили зв'язок many to many з parent і child, але зробили через зв'язок one to many через третю табличку напряму parent-child. І тому виходить так, що в child і parent напряму не роблять, але роблять через цю третю табличку, через зв'язок one to many. Ну що ж, давайте тепер подивимось, як все це працює.
До речі, через add annotation class до configuration ми додаємо ParentChild, так як у нас тепер з'явилась нова entity, і його треба обов'язково додати, щоб Hibernate розумів, що з ним треба теж працювати. Як в попередньому відео, створюємо child, створюємо parent, але тепер ми це все сетимо класу ParentChild. Додаємо сюди parent 1, наприклад, child 1, напишемо hello. Потім parent 1, child 2, from parent 2, child 1, many to many і parent 2, child 2 with column. З текстового поля я просто зробив типу таке речення: Hello from many to many with column. І зберігаємо тепер parent child, а не просто там parent або просто child. І робимо session persist. Ну і все, завершимо нашу транзакцію. Давайте подивимося, як це. Так, спочатку дивимося. Пусто. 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 Супер. Зберігаємо. Так, помилки немає. Дивимося сюди. Дивимося. 1, 2 parent. 1, 2 child. Ну і 1, 1, 1, 2, 2, 1 і 2, 1. І, в принципі, ще додаткове поле. Як бачите, все працює. Логіка така сама. Тільки додали ще тут одне поле. Ось таким ось чином ми можемо створювати ще додаткові колонки, зв'язуючи таблиці. Ну, давайте відпрацюємо ще методи діставання. Першим у нас буде метод getParent. Я не реалізовував достатньо коректно методи toString, тому що там дуже багато буде гемору, чесно кажучи, тому давайте все просто подивимось через бряку. Так, набагато просто зручніше і зрозуміліше буде. Так, зупинилось. Дістали parent. В цьому parent є список parent-child. Його два. Ну, по-перше, в parent є наш сам цей parent і є child 1. Потім в другому є той самий parent 2, якого ми дістали. Бачите, в них однакові 6944, 6944, 6944. Тобто це він один той самий. І посилання на child 2. Тобто кожен parent має двох child. Все коректно відпрацювало. І, до речі, якщо подивимось в child, то в нього теж є список із двох. І один із них в нього є parent 2.
А в другому Parent ID. Ну, зараз напряму дістанемо Child і подивимося, що теж цей зв'язок зберігається. Тепер дивимось на як ми дістаємо Child. Поїхали. В Child також є список ParentChild, в якому є вже теж вся сама логіка, як я вам тільки що показав. Є Parent ID, Child 2, це він самий 69 44. До речі, мені здається, що в нього така ж сама була, як в попередньому. Ось. І Parent 2, тобто Child 2 має посилання на Parent ID і Parent 2. Зв'язок many to many. І цікавий метод наступний, що ми можемо оновлювати або видаляти, і все робити це в одній сесії. Так, дивимось. Що ми робимо? Ми дістаємо, наприклад, parent. З цього parent беремо getChildren ітератор. Ну, так як в нас тут сетери, так, тому через ітератор набагато легше працювати. В принципі, майже другого іншого варіанту немає, це не лист, якому можемо брати по ID. Так ось, беремо цей ітератор і повертаємо next, тобто перший елемент. Отримав parent-child і кажемо йому remove. Тобто дістаємо parent, і оцей перший буде йому remove. Хоча, якщо він в нього знову буде по ID 2 пріоритеті, то він видалить with column який. Ну, зараз подивимося, як він опрацьовує. Я навіть тут бряку поставлю, щоб зрозуміти, кого ми видаляємо. Далі. Потім беремо знову ітератора next, знову отримаємо parent child і робимо йому текст set text updated. Тобто, фактично, що у нас повинно бути? Один зв'язок у нас повинен видалений, а інший parent-child табличці повинен текст оновитись. Updated. Все. Давайте подивимося, як це відпрацює. І так, parent-child, що це у нас? Який? Іди сюди. Буде 2-2. О, бачите, тобто він видалить оцей. With column видалить, і замість many to many буде updated. Тобто інший буде updated. Ну, давайте продовжуємо. Тобто 2.2 не буде, а 2.1 буде updated. 2.2 немає і 2.1 updated.
Не знаю, чому він <laughs> любить видаляти не по черзі 2-1, а 2-2 йому більш подобається. Ну, Hibernate, як кажу, знає краще. Але якщо вам потрібно видалити прям 2-1, просто через if перевіряєте, наприклад, там, що це ID 2 і 1, робите їм там delete, а іншому 2-2, там робите updated. Тобто ви можете впливати на те, що повинно бути видаленим, а що там видоїзмінити. До речі, тут можете спробувати в цьому методі ще зробити добавити, наприклад, в. І от у нас є ітератор, ні, у нас не ітератор, просто до parent берете get parent child і там add, add є. Add, так. Створюєте нового parent child і подивіться, чи добавиться, видалиться, оновиться, і третім, чи добавиться ще новий зв'язок в одній сесії. Ось таким чином можна створювати зв'язок many to many між двома таблицями, наприклад, parent і child, за допомогою третьої таблиці ParentChild і оперувати ще додатковими колонками, якщо вам потрібно, щоб в цьому зв'язку між parent і child були ще якісь додаткові колонки, коли воно створилося, там, ще якась додаткова інформація, де вони разом проживають, чи ще якісь дані, якими вам, можливо, в майбутньому цими зв'язками між parent і child треба оперувати. Таким чином, ви можете собі створити напряму клас, який буде дорівнювати табличці в базі даних і оперувати додатковими колонками. І нагадую, якщо у вас є додаткове бажання розібрати якусь тему в Hibernate, то напишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.